Вперше з творінням Джеймса Вана Астрал ми познайомились у 2010 році. Після того нас чекало ще три частини цієї франшизи: продовження першої і два приквела. І ось влітку 23 року на світ з'явилось продовження історії сім'ї Ламбертів. Так, це ті самі батько і син, які замість спільної поїздки на риболовлю або гри в футбол виходили в астрал. Як ви пам'ятаєте, Джошу тоді вдалося витягнути малого зі світу думок та емоцій і повернути в своє фізичне тіло. Правда, повертаючись зі свого астрального відрядження, попутно зачепив собі на хвіст сущність, яка вже скоро буде руками батька тероризувати всю сім'ю. І не тільки сім'ю.
Він мене б'є, він мене дусе.
В кінці другої частини демона витягнули з тіла Джоша, і фільм завершується хеппі-ендом. Джошу й Долтону за допомогою гіпнозу стирають певні відрізки пам'яті, пов'язані з астралом. Далі світ побачив два приквели, які були присвячені Еліс. І от Астрал 5 під назвою «Червоні двері». Бюджет фільму 16 мільйонів.
Та то дуже дорого.
Ну, всій франшизі це точно найдорожча картина. Фільм починається з того моменту, на якому й завершилась друга частина. А якщо ви хочете раніше за всіх дивитися треш-огляд, ви можете долучитись до спільноти спонсорів каналу Джекі Денацифікований. Також для них огляди доступні без стоп-кадрів та цензури, що робить перегляди ще приємнішими. Від себе дякую всім тим, хто вже допомагає каналу в розвитку. І якщо ви ще не зрозуміли, то далі вас чекають спойлери на рівні переказу.
Червоні двері.
Після сеансу гіпнозу пройшло немало часу, а точніше 9 років. З того моменту багато чого змінилось. Долтон, Форест і Каллі подорослішали, Джош і Рене постаріли, а Лорейн померла. І дала привід знову зібратися сім'ї, яка зараз рухається по життю порізь через розлучення батьків. Типовий американський похорон. Якщо хто не пам'ятає, Лорейн – це мати Джоша. Чи то вона в свої роки виглядає краще, ніж мама Стифлера, чи то вона взяла старе фото, але бабуся була в порядку.
Твоя мама була чудовою подругою, Джош.
Ну тобто ви розумієте, які подруги були в померлої. Я до того, що цей move з портретом викликає внутрішній дисонанс. І людям, які не дивились попередні частини, буде важко в'їхати. Відносини у сина з батьком чомусь не склались. Холод і негатив якраз таки йде від Долтона.
Може, ти відвезеш його у коледж?
Я вахую. Давай.
Тим часом внутрішню радість міг притушити невідомий силует, який крався до машини. Але це початок. Тому максимум, що цей силует може, так це крикнути.
Астрал 5.
Незадоволений життям, з кислою міною Долтон з батьком направляється в коледж. Для чого йому батя? Нащо він погодився? Не знаю, можливо, що він дотягнув EcoFlow йому в кімнату.
Мама купила для тебе зарядну станцію.
Так, з таким роботом можна і в Україну приїжджати вчитись. Справа в тому, що Долтон боїться темряви, і спить він зі світлом. Ну, от такий загон в хлопця. От тому ця штукенція йому й потрібна. Така собі підстраховка на випадок вимкнення світла. Ну і як ви зрозуміли, Мазер про астрал йому дорослому нічого не сказала. Джош також не шарить за неймовірні потойбічні тріпи. Чесно кажучи, не знає, для чого Джошу стерли пам'ять про астрал. Окей, хлопець надивився нормальних бойовиків.
Невже дорослий чоловік потребував сеансу гіпноза? Справа в тому, що сам астрал нікуди не дівся. Вони все так само можуть в нього заходити. Гіпноз не стер навички, які подаровані їм з народження. І якщо це знову випадково трапиться, а це трапиться, наші герої будуть як додіки лазити між демонів і нічого не викупать. Прекрасна робота, Рене. Браво.
Кріс Вінслоу. Все добре?
Просто думав, що мій сусід буде.
Білим?
Расист. Расист.
В той час, коли в Україні запроваджують жіночі вагони, в США незнайомих дівчат і хлопців селять в одну кімнату.
Так жалко американцев.
Вкотре посравшись на рівному місці, батя звалює, а Долтон зі своєю сусідкою ввечері знайомляться ближче.
Подмухаєш у дірочку.
У такі моменти важливо було триматися впевнено. Так.
Ти грати вмієш?
Для того, щоб краще роззнайомитись, в бій пішов обмін фактами. Хлопець розповів про те, що певний період свого дитинства він не пам'ятає, так як в 10-річному віці на рік від'їхав в кому через хворобу. А перед тим як лягти спати, Долтон неабияк лякає Кріс своїм приладом.
Серйозно?
Емоції згасли і все по-новому. Джош хоче помиритись з сином, а син вже на всіх парах летить на перший свій урок. До речі, Далтон творча особистість. І в цьому не ПТУ, а коледж він якраз і навчається малювати.
Поступово заглиблюйтеся у себе.
Ну і Долтон радий старатись.
Ну, наитие такое появилось.
Пірнувши в недри своєї пам'яті, спіймавши натхнення, він намалював двері, які, по суті, відкрили вхід в астрал. Приблизно в цей самий час Джош прийшов в лікарню на МРТ.
Проблеми з пам'яттю може спричиняти ціла низка причин.
Чоловік вже не молодий, проблеми з пам'яттю почали тривожити частіше. Ну, нормальна практика, і спочатку все було досить таки буденно. Апарат, світло, монотонний звук. Блекаут прийшов в самий непідходящий час.
Аго?
Містере Ламберт, ви 15 хвилин спали.
Долтон захоплюється своїм витвором.
Здається, я створив свій маленький шедевр.
Гуртожиток Долтона знаходиться на другій черзі, тому зараз по плану у них. Але справжнього стратега такі проблеми не налякають.
Включаємо нашу екофлошку. Вона заряджена на 100%.
На кроваті у сусідки хлопець бачить кривавий слід від руки. Намагаючись відчистити постіль Кріс, Долтон ловить галюн. І знаєте, якась мода в Голлівуді пішла на привидіння з мотором. Дуже часто цей прийом почали використовувати в горорах. Хлопцю явно треба розвіятись, бо його вразлива психіка проблемно переживає переїзд. І друзі вирушають на типову американську вечірку, де тусується весь коледж.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні.
Вечірка відстій.
Згода.
В самий розпал вечірки, замість того, щоб тусити, вона порпається у речах господаря будинку.
Це кімната Ніка.
А це його крем від геморою. Піду обмащу ним унітаз.
Ох, це так дотепно. Незрозуміло, який унітаз вона хотіла намастити кремом. За секунду Кріс кудись поділась, Долтон заглядує в туалет.
Чуваче, ти як, нормально? Зупини це.
Зачини двері! Долтон радий би забратись геть, але раптово повертається власник будинку і по сумісництву кімнати. Хлопець вимушений перечекати під ліжком. Я ж вам кажу, ригачки простирадла, зараз Голлівуд виходить на новий рівень.
Все нормально?
Ну як сказати, якщо не зважати на те, що в Долтона конкретно так почав підтікати дах, то все good. Повернувшись до себе в гуртожиток, до речі, Кріс все ж таки приїхала. Хлопець продовжив вимальовувати двері, та й так захопився, що аж задрімав. І через 40 хвилин від початку фільму нам нарешті показали астрал. Взявши ліхтар, хлопець пішов блукати коридорами гуртожитку. Заглянувши до своєї подруги, він її лякає і звалює.
Полізла, полізла, полізла.
Хоча мені здається, що він сам наклав більше, ніж Кріс.
Прошу, не виявляйся покидьком.
Долтон повідує про свою шизу, типу він бачить мертвих, привидів, а ще може заходити в якийсь незрозумілий вимір. Подруга замість того, щоб викликати на допомогу, підтримує хлопця і залишається з ним. Ну що ж, почувши таку сповідь, хто відреагує по-іншому. Фільм переносить нас до Джоша, у якого буденна рутина. Проснувся, покакав, поїв, херньою позаймався, тут йому привид розбив вікно. Так. Спочатку я подумав, що це якийсь безхатько залетів на каву, але пізніше виявилось, що це його батько. Його батя також, як Джош і Далтон, гуляв по астралу. Та й догулявся до того, що його закрили в психічній лікарні. Спіймавши депресію, батя баті сіганув з даху. В надії на те, що з його смертю вся ця астральська хрінь закінчиться на ньому і не піде далі по його нащадкам. Взагалі-то дивно, якщо в нього вже був син, а він у нього був, і ця хрінь у сина від народження, то яким боком самогубство завершить епопею з астралом? Потрібно було стрибати перед тим, як надумав зробити сина. Стрибнувши заздалегідь, астрал би точно не передався дитині в спадок. Правда, й дитини б тоді не було. Якщо, наприклад, твоєму чаду в спадок передався від тебе поганий зір, то зір все одно не стане кращим після того, як ти квакнеш. Долтон тим часом намалював в своїй картині Майкла Майерса, а здвинута Кріс накопала інфу про астрал в Ютубі. В передачі «Експерт Еліс». Не останній персонаж цієї франшизи застерігає людей, пояснюючи, що перебування в астралі є дуже небезпечним. Але Долтону вже байдуже. Він збирається розібратись в цій історії. Йому цікаво, які ж двері треба йому закрити.
То що, нам повернутися і запитати? Серйозно?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Наш дует повертається в той самий будинок, де відбувався тусіч. Долтон одразу захропів. В астралі того самого ригаючого бідолагу він не знайшов, тому які двері закривати також не зрозуміло. Але розваги на цьому тільки починаються. До Кріс чіпляється якась хрінь.
Блядь, ёбаный свет, посмотри, блядь, черт!
Так, друзі, це він. Той самий червоний демон, який був в перших частинах. Я його радий був бачити не менше, ніж Тобі Магуайра в фільмі «Людина-паук. Немає дороги додому». Кріс, до речі, жива, але далі розбиратися у цій справі бажання в неї немає.
Пошли ви в жопу на.
Але хлопцю пофіг, він вже не збирається відступати. В надії розібратися зі своїм минулим і бажанням згадати фрагмент своєї пам'яті, він телефонує молодшому брату, який наштовхує Долтона на вірний слід.
Я роками мав картинку у голові. Ми в якійсь кімнаті, наче у підвалі. Далтона, чуєш?
Доки натхнення не пропало, він біжить домальовувати картину. І вуаля, Майклом Майерсом був його батько. У Долтона дві психологічні травми. Перша – це ті самі двері, ну а друга – батя. Він згадав події свого минулого, так ті самі з перших частин, коли Джош під впливом демона старухи в платті нареченої тероризував всю сім'ю. І історія про кому – це всього-навсього вигадка. Долтона це неабияк засмутило. Джош тим часом також хоче розібрати, що відбувається з ним. За допомогою він прийшов до колишньої, яка з радістю розповіла всю історію.
10 років приховувала правду. Чому?
Ти не уявляєш.
Чому?
Бо ти намагався нас убити.
Ніхуя собі, блядь.
В цілому сім'я того й розпалась, тому що діти боялись свого батька. Малого мати змогла переконати, що це його дитяча уява.
Это фейк. Фейк! Да фейк!
Ну а старшого піддали сеансу гіпнозу. В цей час з'являється Фостер і повідомляє, що Долтон знову шизує.
Вызови санитаров ему, блядь, он уже заебал.
Зазирнувши знову в астрал, наш мандрівник повертається в ті роки, коли батя буянив не на жарт.
Матусю, я можу піти у темне місце і знайти тата.
Кульмінація другої частини франшизи відтворена в цьому фільмі прекрасно.
Що ти робиш?
Ні.
Ну, як ви зрозуміли, це не зовсім батя. Після чого Долтона чекає нова локація.
В логово черта попал, блядь.
Будиночок того самого червоного демона, де хлопець опиняється прикованим ланцюгами.
Це ж було вже.
Так, було. Ви ж розумієте, для чого це все зроблено? Тілом нашого мандрівника вже керує інша сутність, яка з кайфом знову вирубає Кріс. А Долтон залишається безпомічним і прикутим в астралі. Правда, не біда, батя вже мчить на допомогу.
Демони можуть захоплювати наші тіла. Це було зі мною, а тепер з тобою відбувається.
У червоного демона все йде не за планом, і замість порції БДСМ треба повертатися назад. Вони встигають втекти, батя барикадує собою двері і наказує Долтону тікати.
Іди сам.
Він жертвує собою заради сина.
Але хеппі-енду бути. Долтону в голову приходить геніальна думка. Він замальовує картину і закриває астральний портал, залишаючи червоного демона ні з чим. Наостанок Джо зустрічає свого батька і прокидається задоволеним собою.
Як хочеш, приходь раніше, повечеряємо.
Закидушка на з'єднання сім'ї є. Всі цілі, всі здорові. І навіть Еллі.
У тебе попереду чудове майбутнє.
Якщо враховувати те, що вона квакнула ще в першій частині, і те, що ліхтар знову світить над червоними дверима. Ну а в нас, в свою чергу, продовження франшизи. І в цьому продовженні, можливо, буде щось нове. Наприклад, батя попаде в астрал, а Долтон буде його визволяти. Круто? Бо визволення Джошем сина ми вже бачили двічі. Треба щось міняти. І все одно я не згодний з досить низькою оцінкою. Багато критиків плювалось через те, що на перше місце виходять сімейні мелодрами, а не демони й астрал. Фільм для любителів цієї франшизи, яким приємно побачити таких знайомих героїв через досить тривалий проміжок часу. Саспенс і гнітючість у фільмі часом змушували все всередині перевертатись. Спокій, розміреність, буденність, звук довбаного МРТ – все це заставляло напружуватись. Так, чорта загримірували слабенько. Скримерів небагато, фільм не страшний. Але я із задоволенням переглянув цю стрічку і залишився з приємним враженням. Можливо, не так від сюжету, як від зустрічі з тією самою сім'єю Ламбертів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. На все добре.